Тобто те, що людина, упокорює себе перед Творцем і просить Його йти в вище знання. Тому що вище знання, вона може бути злитою з творцем над усіма умовами. Товариш, запитання таке. Якщо ми робимо усю підготовку правильно з групою, з роками засім, тоді приходить такий стан підготовка. Вона робить те, щоб ми прийшли до правильного рішення, чи людина вирішує, що ся цій точці є свобода вибору своя, раф, то він нам пише тут у кінці маленької статті, що Величу Творця називається, коли зажидала того, щоб творець наповнив її запити. Тому людина має йти вище за знання, тоді бачить, що вона порожня, і тоді починає потребувати творця. Це те, що ми вже відчуваємо смак Ось цього стану. Друге, що називається творця. коли лише творець може дати людині ту силу, щоб мала б вона можливість іти вище знання. Тобто, ми все ж таки відчуваємо себе порожніми, або спустошеними від усього. Поки не отримуємо від творця можливість ставити себе вище знання, тобто те, що творець дає, це і зветься піднесеністю творця. Так, товариш, а де тут партнерство, людини в цьому рішенні? Якщо все робить творець, ну добре, це одне, а чи повинна людина сама? Ухвалити рішення в певній точці і сказати, що я хочу Творця. Раф, ну і що буде від того, що людина так скаже? Товариш, це питання. Якщо зробити правильну підготовку перед тим з десятки з усім, це одне. А якщо не зробити, то це інше. Є багато можливостей в цьому стані. То я запитую, де точка рішення коли? Людина Лука. каже, що є тільки велич творця і більше нічого. Раф, людині не бракує нічого, крім величі творця в її очах, у її відчуттях. Ем Усі перешкоди падають. Це все. Тому. Загалом наша робота проста. За допомоги групи І якраз завдяки тому, що ми приходимо від розбиття, ми можемо розкрити, наскільки ми. Зкуким, наскільки ми потребуємо допомоги Творця, І все, і це те, що нам потрібно. окрім цього, нічого. Тільки потребувати допомоги Творця, товариш. Але також це приходить від Творця. Коли людина потребує величі творця, зрозуміло, що це від Творця приходить. Ані ця потреба раф, це геть не важливо. Я звісно ж є створінням, і я створений ним. І я хочу тільки прийти до точки рішення, що я зобов'язаний робити, От і все.